Що якщо я вам скажу, що існує індикатор, який може передбачати майбутнє? І такий індикатор дійсно існує. Це індикатор Average True Range, що означає справжній середній діапазон. Щоб його знайти, нам треба перейти в наш TradingView, індикатори, написати ATR, і у нас буде в вкладці Техніка Average True Range. Клацаємо на нього, у вас з'являється такий індикатор. Щоб його налаштувати, нам треба класнути двічі на нього. Я рекомендую не змінювати його, а це залишити класичним. Що це таке? Дивіться. ATR вираховує середню волатильність за минулі 14 свічок, тому що у нас налаштування тут 14. Якщо ви збільшите їх, то буде більше, якщо зменшите, буде менше, логічно. Але я рекомендую використовувати знову ж таки середній діапазон. Одразу хочу сказати, що цей індикатор не передбачає напрямок тренду, він передбачає напрямок руху. Тобто він може нам дати підсказку, коли у нас буде підвищена волатильність. І саме тому я люблю використовувати цей індикатор тільки в трейдингу в середині дня. Тому що якщо ми трейдимо в середині дня, нам треба ловити ці імпульсні рухи, продати дорого, купити дешево, і на цьому ми заробляємо. Якщо ми трейдимо в середньостроковій торгівлі, тобто ми відкриваємо угоди там на декілька днів, на декілька тижнів, нам, в принципі, не важливі імпульси, ми трейдимо в напрямок тренду, і саме тому дуже важливо використовувати цей індикатор не як врахування напрямку тренду, тому що він цього не робить, а тільки для того, щоб потенційно передбачити майбутній імпульс і підвищену волатильність. Це такий фундаментальний ключовий аспект. Тому, якщо ми трейдимо в середині дня, давайте на прикладі на годинці, таймфрейм годинка. Як працює цей індикатор, як він може взагалі передбачати майбутній імпульс? Дивіться, щоб це зробити, ми можемо або відкатити графік далі, або залишити його таким. Нам не дуже важливо, нам важливо знайти якийсь рівень на цьому індикаторі. Наприклад, дивіться, у нас є тут така проторговка. Така проторговка. І можна сказати, що у нас утворюється тут потенційний рівень. Давайте його знайдемо, позначимо більше такою трендовою, наприклад. Тобто ось. Звичайно, він може бути там не ідеально рівним, може бути якісь там міліметри, пікселі просчоту, але нам це не дуже важливо. Нам просто важливо, що у нас утворюється потенційний рівень. Як я люблю рахувати ці рівні, тобто знаходити їх. Коли у нас є дотик два рази. Тобто ось наш графік рухається, перший дотик, Другий дотик, і ATR пішов. Далі, якщо, звичайно, індикатор може цього не зробити, але якщо наступний раз індикатор підходить до цього ж рівня, тобто приблизно на такі позначки, можна, якщо ви там хочете прямо ідеально, можна наводити. У нас тут будуть змінюватись цифри. Ось, наприклад, тут 485, тут 483, 70 і тому подібне. Тобто, коли третій раз ми підходимо, ми уважно слідкуємо в цей момент за графіком. І в цей момент є ймовірність, що у нас може бути дійсно цікава волатильність і цікавий імпульс, який можна потенційно протрейдити. Що, в принципі, у нас сталося і тут. Ось у нас був імпульс. Ми підійшли до цього рівня. Тобто, ще раз, ми підходимо до цього рівня, наш індикатор підходить до цього рівня. І по нашому технічному аналізу, якщо ми там ловили, наприклад, лонгову позицію, як тут, наприклад, вімкнемо об'єм, у нас тут там підвищені об'єми, підвищена волатильність по свічкам, тобто у нас тут є десь блок покупця, який не дає опустити наш інструмент нижче і зацікавлений в купівлі. І якщо ми підходимо сюди, у нас ми потрапляємо в цей блок покупця, і у нас якраз ATR підходить до цього рівня, що в комплексі нам дає там підсказку, що у нас дійсно графік може бути зростаючим, що в принципі тут і сталося. Тому додавайте цей індикатор в комплексному підході, щоб розуміти, коли може бути дійсно прорив в вашому напрямку. Але головний ключовий аспект в тому, що він може передбачати саме, коли у нас буде підвищена волатильність. І це, як на мене, доволі-доволі важливий індикатор саме в торгівлі в середині дня. Напевно, можливо, навіть найефективніший, якщо працювати в комплексі з об'ємами, наприклад. У мене є відео про об'єми, подивіться під цим відео, я прикріплю посилання. Аналогічну стратегію можна використовувати і на такому прикладі. Тобто, коли у нас утворюється рівень не тільки на дні, але й на вершині нашого індикатора. Ось у нас була волатильність на індикаторі, перший дотик, другий дотик, і у нас утворюється вже рівень. Все, ми його креслимо. Далі, коли наш графік, індикатор підходить до цього рівня, в цей момент ми уважно аналізуємо. І ось у нас теж відбувся імпульс. Відбувся імпульс. Це ще одне підтвердження на те, що він не каже, який напрямок тренду буде. Він тільки передбачає, що може статися імпульс. Тому що тут у нас був корекційний тренд, корекційний тренд, а тут вже лонговий тренд. Тобто ось що я маю на увазі, він не передбачає напрямок тренду, він передбачає майбутній імпульс. Тоді саме в комплексі, підкреслю, в комплексі, цей індикатор доволі непоганий. Друзі, дивіться, зараз буде трошки цифр, але не бійтеся, тут нічого страшного нема. Тут просто треба це зрозуміти і все. Дивіться, у нас, наприклад, наша ситуація. Просто рухається графік, ми чомусь вирішили відкрити лонгову позицію, у нас є якісь там сетапи.
Ми хочемо відкрити нашу позицію. Зазвичай люди, новачки, вони просто ставлять стопи нижче прям локального нашого мінімуму. Можливо, у когось стратегія там 1%, можливо, у когось стратегія там пів відсотка. Ну, давайте просто нижче цієї свічки. Тобто ставимо такий стоп, хочемо зловити, не знаю, 1,22% на профіт, 0,56% на збиток. Далі що відбувається? Нас відбиває по стопу, і ми дійшли до нашої цілі. Тобто тут неправильний був стоп. Наш індикатор ATR може підсказати навіть, який правильно ставити стоп. І це така додаткова фішка цього індикатору. Давайте відкотимо це назад. Ось наш графік. І є така формула. Дивіться. По-перше, є така інформація, поставте на паузу, почитайте. Це множники. Як на мене, взагалі золота середина 1,5% ATR вважається, але я для BTC вважаю, що це повинно бути мінімум 2. Тому я використовую, якщо трейдити в середині дня, саме 2. Що у нас є? Дивіться, у нас є вхідна ціна 82 тисячі доларів 477. Наша ціна BTC, по якій ми відкриваємо лонг. ATR у нас 463. Тобто ось тут, дивіться, наводимо сюди 463. Тобто у нас за 14 минулих свічок середня волатильність 463 долари, тому що у нас одна годинка. Це зрозуміло. Множник 2. Далі використовуємо таку формулу, множимо, виходить така сума, віднімаємо від нашої ціни BTC, і наш стоп прогнозований тут 81 551. Давайте спробуємо поставити такий стоп 81 551. Давайте 53. Окей. Тобто ось, це 1%. Тут співвідношення ризику до профіту так, 1 до 1 не дуже комфортно, я згоден, але я просто показую інформацію, як можна рахувати стопи саме по цьому індикатору, тому що він доволі непоганий. І далі, що у нас відбувається, нас по стопу не вибиває, ми отримуємо наш профіт. Тобто ми його отримали. Рекомендую пошукати на графіку таких формацій там 10, 20, 30, 50 і прорахувати, щоб ви ознайомились з цим і більш зрозуміли, як це працює. Насправді нічого складного тут немає. Просто є така формула, яку ви повинні собі записати і використовувати. В середині дня, як на мене, це непогана підсказка, де ставити стопи. Колеги, під цим відео є всі корисні посилання на мій контент, також є інформація про закриту групу і про індивідуальне навчання, яке почнеться через 2 місяці вже. Залишилось всього 2 місяці. Тому, кому цікаво, пишіть мені в Telegram, клацайте тут. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.